Доброго дня, я Майя Ходорева, лайф-коуч, копірайтер та автор каналу Помаранчеве небо. Це відео присвячено темі проблемних наголосів в українській мові. Слухаємо та запам'ятовуємо. Циган, ремінь, бовтати, ненависть, покрова, отаман, черговий, феномен, кухонний, котрий, лате, витрати, кропива, дрова, разом, фольга, середина, асиметрія, мережа, нести, вести, фаховий, колесо, новий, спина, випадок, олень, маркетинг, граблі, кидати, курятина, локшина, 11, чорнослив, фартух, солодощі, вантажівка, зручний, легкий, чорнозем, листопад, тонкий, товстий, страшний, міліметр, сантиметр, кілометр, каталог, начинка.
Якщо ви хочете навчитися добре розмовляти українською мовою, або вас цікавлять теми з української літератури, то підписуйтесь на канал Помаранчеве небо на Ютубі, ставте лайк цьому відео або підписуйтесь на мій телеграм-канал Помаранчеве небо. Буду рада вас там бачити.